Да, ми покажемо вам. Потім одну рибку. А то, Вася?
Яку рибку?
Хочеш провірити?
Яку рибку?
Що? Інтрига?
Да?
Конечно.
Дали ще ми в чи ні? Серйозно?
Зараз будете не той чухати потилицю.
А, то це вже далі знаю. Може, блядь, тут Томас так царапнув, я не знаю.
Та що Томас Томасу переживати? Ну так, красавчик у нас тут на, на пол, на беку цілу таблицю десь.
Та не би він не схуд.
За Томаса переживаєте?
Да.
<laughs> Томас тебе годує добре? Да. <laughs> Переживає за тебе, що ти схуднеш. <laughs> вісімнадцять тридцять. Так. шість сто десять.
Та, це вага дійсно більше показує.
Ваша менше.
Да, трошки менше. Це шістерка у нас була.
Якраз там очик, блядь, двісті грам, блядь.
На, на, ну це мов зараз ловиш, плачеш.
Автограф. <laughs>
Угу.
Плач.
Плясніка.
Ще щось є?
Ні. Чотири.